Всім привіт! От трохи побитий, але не переможений. Рада вас тут бачити. Дякую, що завітали на мій канал. У нас сьогодні зелена неділя. Робити нічого не можна. До речі, сьогодні плюс тридцять сім. І електричка в нас вдень. І це просто жесть. По такій жарюці перти по полю. Ще оновили мамі трошки а, косопарк, купили нову косу, то було важко йти по такій жарі ще й з навантаженням. Але літній душ рятує. Тож, я щойно зрозуміла, що я забула штатив. Ну нічого, будемо обходитися якось. Минулого разу мікрофон забула, в цей раз штатив забула. Нічого страшного, прорвемось. Ось, що я казала. Я казала, що літній душ то тема, реально. Прийшов під літній душ, заліз, голову помив і за півгодинки ти знову живий. Що ти кажеш, мамуль? А, це я на м'яту, в м'яту влізла. Кажу, що базиліком пахне.
Ти клубніку знайшла?
Ні, я поки що знайшла черешню. Іди до мене і ти знайдеш.
Мені, щоб не забути, щоб...
Ну, щас черешню клюнем, підем клубніку клюнем, мам.
Ні, зараз трошки набираю я воду клюнеш.
Боже, як смачно.
Воно ж само не робиться, його треба. По, по тому тільки не топчись, добре?
По базиліку? Тьфу, по м'яті.
Да.
Я стараюсь.
Да, в цьому році черешні почти нема. Хоч, по...
Не, есть, но только поїсти.
Хоч попробувати. На ній листя як такого нема.
Ну, мам, їй було холодно.
А потім, а потім дуже жарко.
Спасибо і за те, що есть. Так, найди клубніку. Ігра, найди клубніку. А її видно реально.
Ось і обновочка. Мама підв'язала кущ, щоб квіти на альтанку трохи повилися. Має бути гарно, як кущ повністю розпуститься. Так, сьогодні мав бути гріль, але плюс тридцять сім на дворі не сприяє тому, щоб робити гріль на вулиці. Тому буде аерогріль. Дякую людям, які це придумали, бо то тема. Умнічка моя. Так, у нас сьогодні в меню гомілки і реберця. Якщо що, марка одна гомілки від, апети... від апетитної, а реберця від Глобино. І, і брала я в А Т Б їх. Вони вже замариновані, тож вже простіше розбиратися з ними. Маркізіона, ти почуяла, що тут у мене м'яско, да? Отже, дістаємо з пакета. Маркізюшечка, ну дай же хай приготовиться, дівочка. Отже, дістаємо з пакета і викладаємо на гриль. Скільки там? двадцять п'ять тридцять п'ять минут. Поставимо на тридцять. Я завжди на тридцять ставлю, а там дивлюся. Маркізіон мені теж пахне. Ні, це
Вже близько, да, не клади, не прожариться.
то, напевно, вже перебор. Так, ну я ж сказала, а потім вспомнила. Так, по підказці у нас тут двадцять п'ять тридцять хвилин. Я буду ставити на тридцять. І все, ніякого тобі жару, ніякого геморроя. Воно собі готовиться, а ми пішли. <clears throat> Маркізіона, ти щось впіймала, щось вловила. Це ти швидка, Маркізіона, звісно. Боже, як воно пахне. Гля, який красивий букет. Я думаю, що досить.
Так, годиться. Мама дістала з горіща табуретки. Дві такі у нас в Полтаві, і ще є тут дві. Вони, до речі, дуже надійні, бо ніжки металеві, а сидіння, ну, я не думаю, що воно дерев'яне, хоча теж таке досить міцне. І якоюсь, якоюсь типу клейонкою обмо-, о-, обтягнуті сидіння, але та клейонка, з неї краска линяє безбожно, якщо чесно. Чого знаю, бо я в Полтаві пробувала їх мить, то, звісно, після цього вигляд тої клійонки лишає бажати кращого. А, а ми ж будемо сидіти в альтанці, то потрібні стільці ось і витягли їх. З другої сторони, якщо оці табуретки, їх підлатать, мама, вони теж отличні, надо нічого покупати, ні?
Да, тільки треба його розкрутити і прикрутити, щоб так, як у тебе було.
Ну так і все. Значить, треба розкрутити, прикрутити. З зеленою неділею.
Та може так, мабуть, як ти там казала.
З такими успіхами і капусти може не бути. Нічого, мама її побризкає і все буде. Мама, це горох чи що? Цвіте так ловко. В цьому году мама цибулю укривала листям з осені. І треба було його одразу прибрати, як тільки сонечко з'явилося. Бо цибуля б, звісно, була краща. Хоча вона підвипрямилася, я б сказала. Ну, в порівнянні, звісно, з часником, то можна сказати, що цибуля слаба. Але це тільки якщо порівнювати. Ідемо дивитися на Іван-чай. Може, вже хоч зараз його буде видно. Місяць пройшов. А може й ні, бо там щось тільки бур'яну. Ну, може, не тільки бур'яну, може там і Іван-чай ви-, виліз. Я вчора трошки підглядала. Оце ось. Похоже. Ось, ось.
То бур'ян.
То бур'ян? Ну, значить, все бур'ян.
Наскільки я розумію.
Так я же кажу, слава Богу. Стиковка произошла, да, Рексик? Тобі ж так легше, не так жарко, рідний. Ну, треба драться, да, вириватися. З тебе стільки шерсті летить, Рекс. Да, надо к парикмахеру чаще ходить, Рекся, Рексятко.
Та хоч би давати лені вичосуватися. Якого там парикмахера?
Так у, у нього один парикмахер, це Лена.
Як ви вже побачили раніше, черешні трохи є, наїстися вистачить, але вся вона знаходиться вгорі. Тож, щоб до неї дістатися, мені треба драбина. І зараз буду збирати черешню. Цього разу я навіть не полетіла з драбини, бо пам'ятаєте, як в минулому році абрикоси збирала. Правда, я була на табуретці, але впала гарно. Ну і трохи зберемо мотокосу, точніше, як її правильно сказати, вона на акумуляторах, акумуляторну косу зберемо. Хоч працювати і не можна на зелені свята, та ми її зберемо, вона вже буде готова до роботи. Так як це не перша коса, то мама вже знає, як її необхідно збирати. Ось. Тому вийшло це досить просто. Як бачите, я не знаю, як вона збирається, тому я пробувала, пробувала, в мене не вийшло. А мама прийшла і одразу все поставила, як має бути.
На цьому наше відео підійшло до кінця. Дякую, що були зі мною в цьому відео. І до зустрічі в наступному!